47-ма бригада «Маґура» разом із суміжними підрозділами відбила великий штурм на Курщині. Росіяни намагались прорвати українську оборону танками, бойовими машинами піхоти, бронетранспортерами й багі. Загалом до штурму ворог залучив близько 50 одиниць техніки. Першими під час штурму ворога йшли танки з тралами, які мали розмінувати проходи. Атаки здійснювались накатами в 6 хвиль. Українські бійці під час штурму спалили техніки на десятки мільйонів доларів, а також задвохсотили 45 окупантів і поранили ще 53. Прорвати нашу оборону росіянам так і не вдалося.